Вітаю вас! Програма «Нікополь сьогодні» про головні події минулого тижня. У студії працює Любов Сухорукова. З наболілим до міського голови. Щомісяця мешканці Нікополя мають можливість звернутися безпосередньо до керівника міста. Днями виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак провів черговий особистий прийом громадян. Цього разу нікопольці порушували питання захисту прав споживачів, охорони здоров'я, громадського транспорту та багато інших. Найбільш актуальним для містян стали земельні питання та проблеми надання житлово-комунальних послуг. Втім, варто зазначити, що вирішення більшості порушених питань знаходиться за межами компетенції міської влади. Комунальник та «Комфорт» і по сьогодні продовжують свою діяльність, направлену на дискредитацію міської влади та нових обслуговуючих компаній. Міська влада, в свою чергу, проводить роз'яснювальну роботу, щоб вберегти довірливих людей від підприємливих ділків. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Підривною назвав Андрій Фісак діяльність тих, хто розклеює по місту листівки, в яких громадян закликають не сплачувати гроші офіційно працюючим новим обслуговуючим компаніям «Домком Нікополь» та «Ніко Арс», а платити вже не працюючим «Комунальнику» та «Комфорту».
ТОВ СК «Комфорт», есть такая же и от коммунальщика. Знаете, это мне напоминает вот подрывную деятельность. Потому что я считаю, что когда люди пишут о том, что мы вам дадим ниже и так далее и тому подобное, мы это уже проходили в две тысячи десятом году. К сожалению, это реально популизм и подготовка к выборам. Ну, поживем, увидим, какие выборы будут первые, но я прекрасно понимаю о том, что вот это все делается для того, чтобы людей запутать, для того, чтобы реально сегодня прекратили платежи на коммунальное предприятие эм жэ тэ и, для того, чтобы и без того ухудшить ситуацию в городе.
Представники «Домкому» та «Ніко Арс» також нарікають на перепони з боку працівників «Комунальника» та «Комфорту».
Предыдущие компании нам не передают карточки паспортного учета, а это есть, наверное, нарушение закона, и я думаю, что мы будем обращаться в правоохранительные органы. Люди не могут получить сейчас справки о составе семьи и все остальные, пока мы не восстановим всю эту базу.
Предыдущие компании всячески саботируют, скажем так, те, те мероприятия, которые должны проводиться в рамках, то есть мы подали документы на аренду помещений, в которых находилась компания ТОВ СК «Комфорт».
Вот, но э, путем сложных переговоров мне все-таки убедил, э, удалось их убедить в том, что они должны отдать нам ключи.
Користуючись необізнаністю людей про ситуацію на комунальному ринку міста, адміністрація комунальника та комфорту навіть пропонує знижки на свої послуги. Проте не вказує те, що ніяких послуг вони не надають, а пропонують знижки за роботу, яку виконують Домком та Ніко Арс, заганяючи при цьому в борги як споживачів, так і офіційно працюючі підприємства.
Были объявления и в подъездах, и на подъездах, и в почтовых ящиках у жителей. Приходите к нам, платите, э, скидка двадцать процентов, пенсионерам тридцать процентов, участникам там каких-то событий еще какая-то скидка. Это все э, одна и та же, э, по одному и тому же сценарию раз, раз, разыгрывается. То есть платите нам, мы услугу не оказываем, но деньги мы хотим собирать.
Вже зараз довірливі пенсіонери штурмують пенсійний фонд для того, щоб отримати довідку про розмір пенсії, яка засвідчить те, що їхня пенсія нижча тисячі шістсот гривень, і відповідно отримати міфічну тридцятивідсоткову знижку від комунальника та комфорта.
За останні там дві неділі, що у нас збільшилась кількість людей, які звертаються за отриманням цих довідок. Люди нам говорили, що їм потрібні здати ці довідки там для перегляду тарифів по оплаті комунальних послуг.
У відповідь на це міська влада звернулась до всіх фінустанов міста з тим, щоб ті не пропускали платежі на комунальник та комфорт, але винахідливі ділки запрошують довірливих людей сплачувати у себе в офісі.
Они приглашают людей не в банки платить, а к себе в управление. Вот где нарушение закона. Понимаете, они уже не, ну, они не имеют никакого, э, да, ну, офис там УКСИП.
Уже офиса у них нет.
Комунальник та комфорт відомі в місті ще як ненадійні працедавці. Ці компанії заборгували своїм працівникам, які виконували покладені на них обов'язки, але не були офіційно оформлені та не отримували заробітної платні протягом багатьох місяців. Двірники, домагаючись дотримання своїх прав, неодноразово влаштовували пікети та мітинги, за що багато з них були просто звільнені.
Мы работали, как я говорю, это страшная сказка, если честно. Я говорю, людей уже до такой степени унижали, до такой степени обижали, что это невозможно. Во-первых, не, не оформлены. Во-вторых, зарплата не платилась. В-третьих, вот заключали с нами договора. Да, у нас много работает пенсионеров. Сейчас договора расторгли, как будто бы. Но люди не могут на данный момент забрать эти договора о расторжении, подать в пенсионный фонд. Пенсионный фонд, естественно, если не подала, значит, человек считается работающим, а он не работающим. Мы практически ничего нигде не могли добиться. Если мы попытались где-то пойти что-то потребовать, естественно, мы уволь... нас увольняли.
Коли людям урвався терпець, вони направили в прокуратуру скарги, які вилились в подання на усунення порушень. Проте двірники жаліються на бездіяльність прокуратури.
Співробітники якої, за словам ошуканих людей, маючи всі докази неправомірних дій комунальника та комфорту, не поспішають передавати справу до суду.
И прокурор, и Ковалев Артем Валерьевич мы обращались, и обращались мы к Павличуку. Даже сам Павличук сказал, что будут вменять им статью мошенничества, но до сих пор, хотя все, буквально вся прокуратуре, в прокуратуре есть все данные для того, чтобы подать на суд и чтобы людям выплатили зарплату. Но почему-то прокуратура ничего не делает.
Зараз Домком та Ніко Арс вже офіційно працевлаштували робітників, які зазнали утисків від адміністрації комунальника та комфорту. До речі, це теж було зробити нелегко, адже багато людей просто зневірились і майже не йшли на контакт.
Это официальное трудоустройство с полным соцпакетом, оплачиваемые отпуска, э, больничные. Это те вопросы, которые задавали люди, которые, которых длительное время очень сильно обижали. Все знают, как это происходило и э, с каким цинизмом все это делалось. Э, Долго не мог достучаться до людей, пока они все-таки это поняли, что это официальное трудоустройство.
Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак зі свого боку запевнив, що від міської влади також будуть позови до правоохоронних органів щодо правомірності діяльності комунальника та комфорту. Ми зі свого боку також слідкуватимемо за розвитком подій довкола цих компаній, а також за тим, щоб були захищені права ошуканих двірників.
Подъезд. Четырехподъездный дом. Вот.
Місто активно готується до опалювального сезону. Як відомо, цього року нікопольцям запропонували переходити на індивідуальне опалення. Але ще залишаються будинки та окремі квартири, які залежать від теплових мереж. Аби в холодну пору року вони не залишилися без теплопостачання, цій темі приділяється максимум уваги вже сьогодні. Останні новини з наради енергетиків та посадовців від нашої знімальної групи. Цьогорічна підготовка до осінньо-зимового періоду суттєво відрізняється від попередніх. Нікопольцям доводиться масово переходити на індивідуалку через від'єднання від централізованої системи теплопостачання. Пільговим категоріям населення місто максимально намагатиметься допомогти та надавати матеріальну допомогу. Але залишаються об'єкти, в яких постачання тепла залежить від роботи окремих підприємств. Так, теплогенерація припиняє опалювати будинки по вулиці Корбута. Під питанням опинилися двадцять третя школа, тридцять четверте училище, четверта міська лікарня та станція переливання крові. Під час наради члени комісії домовлялися, що потрібно зробити, аби соціально значимі об'єкти були із теплом. Також розглянули ситуацію по перевулку Юріївському, де сім квартир відрізали від котельної депо. Інженер технічного відділу депо пояснив, що цей крок зумовлений відсутністю ліцензії та економічною недоцільністю. Сергій Донець, головуючий штабу з питань теплопостачання, Населенню, висловив сумніви у законності даного рішення. Тим більше, що попередили людей про відключення тепла лише за два місяці до початку опалювального сезону. Від депо затребували на перевірку повний пакет документів до кінця тижня. В разі виявлення порушень цією справою займеться прокуратура. Окрім того, міська влада вже вкотре намагається налагодити роботу міськгазу з населенням. Сергій Донець наголосив, що нарікань та скарг від нікопольців не менше. Причому звертаються вони і на урядові лінії, і на гарячі лінії губернатора. Співробітники підприємства «Міськгаз» знову і знову порушують правила та графіки проведення технічних робіт та опресовок, через що мешканці цілими під'їздами та стояками залишаються тижнями без блакитного палива. Причому ж енергетики нехтують власними ж нормативними актами.
Ваши специалисты должны пройти по всем квартирам, убедиться, попасть во все квартиры перед началом прессовки, что все запорная арматура на все сети закрыта, и потом только опрессовывают. Если это так, то вы э, делаете все работы с нарушением своих же правил. Не должны страдать люди, не должны больше суток люди оставаться без газа.
Директор Нікопольтеплоенерго та керівники «Ніко-Арс» та «Домком» звітували про підготовку будинків комунальної власності та О С Б Б до роботи в осінньо-зимовий період. Як сказав Олександр Трегуб, готовність вісімдесят відсотків, а обслуговуючими компаніями вже розпочато промивку внутрішньодомових мереж.
С получением лимитов на газ для коммунального предприятия «Никопольтеплоэнерго» придется людям предложить тем, которые
Кожного року переможці обласних та всеукраїнських учнівських олімпіад за рахунок місцевого бюджету відпочивають в країнах Євросоюзу та курортних містах України. Нещодавно творчо обдаровані школярі повернулися з подорожей та завітали до міської ради поділитися враженнями від побаченого. Далі докладніше.
Нещодавно у міській раді відбулась зустріч виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака з переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад. Представники дванадцяти шкіл достойно представляли наше місто на третьому та четвертому етапах олімпіади та вибороли сорок три призових місця. Зустріч проходила у дружній атмосфері, де кожен бажаючий міг поділитися своїми враженнями від закордонних подорожей та внести пропозиції на майбутні програми для школярів. п'ятнадцять учнів відправились у тур Європою, семеро з них, які вибороли перші місця, відпочивали повністю за рахунок місцевого бюджету. Ще сімнадцять дітей насолоджувались сонечком на узбережжі Чорного моря у болгарському місті Равда. А ще один переможець відвідав українські Карпати.
Мне больше всего понравился Париж. Ну, Париж, по-моему, понравился всем. Мы побывали в Диснейленде. Это мечта каждого ребенка — побывать в Диснейленде. Самое большее у меня впечатление со швейцарской фабрики шоколада. Мы попробовали больше пятнадцати видов конфет.
Мы очень объелись, конечно, ну, накупили с собой шоколада домой, но мы его довезли, конечно.
Для заохочення талановитої молоді виплачуються щомісячні стипендії міського голови в розмірі ста гривень, які отримують відмінники дев'ятих та одинадцятих класів. Доброю традицією стало також проведення щорічного свята «Золота надія», на якому випускники-медалісти отримують цінні подарунки. Андрій Фісак наголосив, що талановита учнівська молодь – це майбутнє не тільки нашого міста, але й нашої держави. Проте не слід забувати, що за кожною талановитою дитиною стоїть натхненна самовіддана праця педагога, який передав свої знання та любов до навчального предмету.
Огромное спасибо депутатскому корпусу, городскому голове, что дают детям возможность побывать за рубежом, увидеть страны, познакомиться с культурой и узнать как можно больше о наших сверстниках за рубежом.
По закінченні зустрічі школярі подякували міській владі та подарували фотокартку з усіма переможцями всеукраїнських олімпіад нашого міста.
В том числе благодаря вам.
До управління праці та соціального захисту населення останнім часом збільшилася кількість звернень громадян з питання своєчасної виплати державної допомоги, а також з питання припинення виплати допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. За роз'ясненнями, наша знімальна група звернулася до начальника відділу з питань прийому та прийняття рішень щодо надання усіх видів соціальної допомоги Надії Остапенко.
Через складну ситуацію по всій країні затримують виплату соціальної допомоги. Більшість людей залежні від цих виплат, а для багатьох матерів-одиначок це взагалі єдине джерело для існування. Надія Остапенко запевняє, що заборгованість державної допомоги в місті відсутня, та пояснила, у чому причина такої затримки.
Выплата детских пособий, она к какому-то определенному дню не привязана. Выплата производится в течение месяца после того, как на- приходят деньги уже с государственного бюджета. Начиная с восьмого, э, с восьмого числа по двадцать четвёртое ч- э, включительно за, а, за июль месяц мы рассчитались со всеми получателями пособий. Если вдруг такая ситуация, ну, сложится и в августе, что не заплатят сразу в один день, то не надо, не нужно волноваться, нужно просто терпеливо ожидать этих денег.
З першого липня дві тисячі чотирнадцятого року набрали чинності зміни до закону України про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні, зокрема до закону України про державну допомогу дітям і сім'ям.
С первого июля выплата пособия по уходу за ребенком до трех лет в минимальном размере он составлял сто тридцать гривен, и в максимальном размере, это когда люди обращались и делали перерасчет с учетом доходов, э, отменяется.
Відповідно до вище зазначеного закону, з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року змінився і розмір допомоги при народженні дитини, яка тепер становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень, незалежно від того, яка за рахунком дитина народилась в сім'ї. Більш детальну інформацію з питань надання державної допомоги можна отримати в управлінні праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Кріпака, два.
Або ж за телефонами п'ять два нуль п'ятдесят один та п'ять чотирнадцять вісімдесят три. Також можна знайти інформацію на офіційному сайті міської ради.
На цьому випуск нашої програми добігає кінця. Я прощаюся з вами до наступного тижня та бажаю лише гарних новин у вашому домі. Будьте здорові і до побачення!